Людина має органи почуттів, вона бачить, чує, каже, це свідомість. На свідомому рівні відбувається 10% роботи, всього 2000 операцій на секунду. Свідомість – це посередник між зовнішнім світом і внутрішнім світом. Коли ми кимось чи чимось захоплюємося, це відбувається через органи почуттів і починає рухатися на підсвідомий рівень. Диявол працює через півсвідомий рівень. Коли ви подумали над чимось, вам захотілося їжі, жінки, чоловіка, це відразу йде в підсвідомий рівень, перетворюється на матеріалізовану думку. Це стало частиною вас. Воно буде впливати на всі ваші дії, емоції. Треба контролювати, від кого думки, що ми дивимося, щоб не стати неадекватними людьми. Наша підсвідомість керує нашими органами. Коли ми спимо, ми дихаємо, нирки працюють, ми ходимо в туалет. Бог створив все чудово, 400 мільярдів дій на секунду, щоб всі наші органи працювали синхронно. Бог хоче, щоб наша підсвідомість була здорова і там був Дух Святий, а не диявол.